Друзі, привіт! Дивіться, куди я вас привезла сьогодні. Я зараз знаходжусь у ботанічному саду Троя. Він так і називається. І тут багато Трої. Зараз вам покажу, що ще є. Дивіться, як тут красиво. Зараз я повернусь. Я стою біля огорожі, і за моєю спиною, отуди вниз, виноградники. А ще там десь ховається за моєю спиною, о, ось він, Тройський замок. Я переключу потім камеру і ще більше вам його покажу. Я приїхала сюди на виставку гарбузів. Кажуть, що вона дуже гарна, але я ще не дійшла до неї, а підійшла сюди до оглядового майданчика. І зараз я переключусь і покажу дещо вам теж цікаве. Друзі, дивіться. Дивіться, це Тройський замок. Він був побудований у 17 столітті, спеціально був замовлений родиною дуже багатою, родиною графів Штернбергів. От, і його побудував французький архітектор, але за італійськими мотивами. Він побудований у стилі бароко. І до нього треба ще навіть спуститися, тому що тут от такі, дивіться, пагорби, і на пагорбах виноградники. Це справжні виноградники, і вони досі, <laughs> скажімо так, тут родять. Єдине, що зараз уже не залишилося винограду, тому що вже зібрали урожай, його збирають у вересні. І десь у 20-х числах вересня проходить таке красиве свято молодого вина, воно називається тут у Чехії Бурчак, свято Бурчака. От. Бурчак – це, мабуть, таке вино молоде, яке піниться, бурчить, скажімо так. Тому я тут намагалася хоча б на одному якомусь кущику винограду знайти, самі виноградинки, але їх нема, їх уже зібрали. Дивіться, як вони спускаються туди вниз. Бачите? Я тільки почала в нього заходити. Власне, ще потім підемо з вами до гарбузів. Але поки я ще не дійшла до гарбузів, то хочу показати вам вигляд звідси. Дивіться, ось річка Влтава. Давайте я зараз трошечки прибільшу. Ось так от. Бачите? А, дивіться, ще як красиво тут. А, он, дивіться, яка Дивіться, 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 яка площадка, і вона влаштована як лабіринт. Мабуть, це і є лабіринт. А зверху, згори так на нього красиво дивитися. Дивіться, які тут виноградники. Ось там от починається сам ботанічний сад, бо поки що ми ще в нього навіть не зайшли. Ні, ну, в принципі, зайшли, бо по білету треба заходити. На територію ми вже зайшли. Вхід тут платний, він коштує 150 корун. І для українців також. Тобто немає, скажімо так, якоїсь знижки для українців. Так, дивіться, я зараз підійду ще на інший оглядовий майданчик. Ой, він влаштований як така от зона для відпочинку. Дивіться, тут є столики, стільці металеві, лавочки. Ой, звідси навіть кращий вигляд. Тут навіть хочеться посидіти на цих лавочках, що люди і роблять. Дивіться. Як красиво звідси цей лабіринт проглядає. От він прямо по центру, дивіться. Не знаю, чи треба його приближувати. Ну, ось так от трошки покажу вам. Тройський замок, навіть чомусь ближче він тепер виглядає. Річка Влтава в'ється такою змійкою. Красивий такий он Тройський міст. Он така біла арочка. Це красивий такий модерновий міст. Тройський, теж він так називається, і пагорби. Красиво дуже. І там десь парк Стромовка, він дуже великий. Я так розумію, що він і тут теж. Бо у парка дуже величезна територія, 100 гектарів. Уявляєте собі на хвилиночку? І це все <laughs> знаходиться в центрі міста Прага. Тобто парк 100 гектаровий, скажімо так, прямо в центрі міста. Так, ну що, побачимо, що тут ще. Тут ось такий пагорб. На пагорбі стоїть така ніби капличка, або ж це церква така невеличка. І я так розумію, що колись давно тут жили монахи і, мабуть, скажімо так, традицію вирощувати виноград зберегли ще з тих часів, тому що це місце все виноградом засаджене, всі ці пагорби виноградом. І бачите, виноградники збереглися, ну, звісно, їх оновили, тому що тут уже молоді кущі, я бачу.
От. І з нього роблять вино, кажуть, дуже смачне. Треба буде мені якось купити, спробувати. Хоча, мабуть, уже період бурчаку я пропустила. Я бачила, до речі, друзі, що продавався бурчак, але, чесно кажучи, я навіть не знала, що це таке. Ну, давайте піднімемося туди, бо я бачу, що туди всі теж піднімаються. Отже, і ми з вами теж глянемо, що це таке на горі стоїть. Виявляється, тут так багато українців, друзі, і дуже багато сім'ями. Дуже багато сім'ями. Тобто там і тато, і мама, і діти, по декілька дітей.
Tam pobíháš přelejzal ty stěny. Jak já jsem chtěla taky, ale byla jsem malá.
А я познайомилася і розговорилася з киянами. А, це капличка, я була права. Так, тут є хрест з Ісусом. Дивіться, як це виглядає. Дерево, правда, сухе. Дерево старе видно, тому що воно засохло вже. Уже не живе дерево. Яке ж воно старезне. Я так розумію, що йому вже не одна сотня років. І ось ця капличка. Вона закрита. Так. А виноградники у нас тепер ще далі внизу. Бачите, як їх багато за огорожею. Ось такий от прохід. І я бачу, що там люди заходять, виходять, тому давайте і ми так зробимо. Я так розумію, що тут можна заходити на територію ботанічного саду. І десь тут має бути виставка гарбузів. У них вона називається по-іншому, вона називається виставка динь. Дині – це гарбузи. Так, бачу багато-багато різних доріжок. О, які повняки, дивіться. Да? Чорнобривці такі великі.
Багато різних доріжок, багато лавочок. Можна сісти, відпочити, перепочити. Багато людей. Дуже багато людей, друзі. Тому що сьогодні, по-перше, неділя, а по-друге, дуже тепло і сонячно. Я вибиралася, друзі, було так прохолодно, а коли приїхала, одягнулася тепло, в пальто, у свитер, а приїхала, а виявляється, погода прямо на очах змінилася, і мені тепер навіть жарко. Боже, яке цікаве дерево з якимись, дивіться, дивіться, такого ще не бачила, з якимись віничками. Дивіться, вони прив'язані до гілок. Ви таке бачили коли-небудь? Ой, як їх тут багато, дивіться. А що це таке? А що воно означає? Чому це якісь букетики пшениці? Дивіться, колоски. І їх прив'язали вниз головою до гілок цього дерева. Їх тут, безліч. Ви не уявляєте, дивіться, он там далі вони проглядають. Я таке вперше бачу. І я не знаю, що це. Якби знала, то підготувалася б. Ой, як цікаво. Прямо, дивіться, всеньке дерево з усіх сторін обвішали ось такими віниками, такими букетиками. Чомусь ці букетики висять вниз колосочками. Яка краса, дивіться. Ага. А ось на цьому дереві їх немає. Це тільки ось на цьому. Бачите? Дивіться, яку тут забаву придумали. А тут повісили гамаки. Правда, так низько-низько над землею, дивіться. І ось. І тут можна погойдатися. Дивіться, як чудово придумали. Я, друзі, трошки захекалася, тому що весь час треба підніматися вгору. Дивіться, треба так розгойдатися.
А ми з вами далі по доріжці йдемо до виставки гарбузів. Як багато сьогодні людей. Друзі, дивіться, туди ще треба йти і йти. Я, звісно, дійду, бо я ж для чого сюди приїхала, щоб показати ці красиві гарбузи. Але ви тільки гляньте, як треба довго підніматися. Тобто я була десь там, десь там, внизу, внизу. І тут такими поворотами декілька разів, дивіться, декілька разів такі от повороти йдуть. І ми з вами теж. Навіть якщо з колясочками он попереду поїхали, то значить і ми пішки теж дійдемо. Друзі, ви не уявляєте, який шлях треба подолати, щоб дійти до цих гарбузів. Але я бачу, що люди отак от йдуть, йдуть. До речі, не одна я захекалась.
To dá první.
Я вже чула навіть, як молоді дівчата хекали. І щось мені здається, що ми вже прямо в ліс зайшли. Дивіться, це ще ботанічний сад чи це вже ліс хвойний? Мабуть, це все територія саду. А ось вони і росли. Чекайте, так вони тут не просто виставлені були, вони тут росли. Я бачу гарбузиння прямо посеред лісу хвойного. Ви коли-небудь бачили, щоб гарбузи росли у хвойному лісі, друзі? Тут уже листочки трохи прихватило морозом, бачите? Трохи пожухли. Але ростуть, гляньте. Вони ще тут є, дивіться. Ну, це якісь маленькі. Різні такі. Навіть отакі от двокольорові, дивіться, яка краса. Їх, до речі, не можна зривати, дивіться. А, он іще жовті. Гляньте. Прямо на яглиці лежать. О Боже, друзі, я знайшла гриби якісь. Це мухомори. Дивіться, я поки що ще не дійшла до гарбузів. Ось туди треба ще йти. І ще навіть не знаю, скільки йти. Можливо, ще навіть довго й далеко. От.
Оце звідти я прийшла, і багато-багато таких поворотів було. Так, а ось тут, прямо от, дивіться, у нас на очах ростуть мухомори. Дивіться, які. Ой, які красені. Трошки вже їх прибило дощем, пилюкою, грязюкою. Ось такий навіть молоденький, дивіться.
Jako moje.
Ой, друзі, боже, який тут красивий мухомор. Гляньте, гляньте, гляньте.
Ale vždyť je úplně pohádková, mami.
Ай, який він красень. Гляньте. Який він яскравий. Такий червоний-червоний.
Mami, to je opravdu krásná, mami.
Nádherná muchomůrečka.
Já to všechno.
Так тут вони є і є. Дивіться, ось є вже великі, переросли, і вже вони іншого кольору. Друзі, я так відчуваю, що якби я тут походила по лісі і не заблудилась, не заблукала би, то, мабуть, тут ще й гриби можна знайти. Я маю на увазі справжні білі гриби, бо кажуть, якщо мухомори ростуть, то значить і гриби ще ростуть. Ви собі таке можете уявити? Це так я йду на гарбузи дивитися.